Доброго ранку, друзі! Слава Україні! Ми вирішили з дружиною на вихідні прогулятись в Великі Горгани. Сьогодні субота, хочемо вийти на Сивулю Малу, Сивулю Велику, найвищу вершину Горган. Переночуємо на полонині між Сивулями та Ігровцем. Завтра плануємо піднятись на сам Ігровець. Має вийти класна дводенна гірська мандрівка. Насолоджуйтесь. Піднімаємось такою милою доріжкою серед лісу. Справа поруч тече річечка Бистриця Солотвинська. Через п'ять кілометрів маємо дійти до урочища Пекло. Нам зараз треба перейти якраз цю Бистрицю Солотвинську, обережно по камінчиках. Вона тут невеличка, так що це не є проблема. Ось так. Гірський струмок, і вдалині видніються гори і чистеньке небо. Тут ми вже йдемо такою вузенькою гірською стежиною серед лісу. Далі поруч з тою самою річечкою чути, як вона шумить, як пташки співають. До речі, маршрут тут маркований біло-жовтими позначками. Тут, судячи з всього, дорога трішки провалюється, назвемо це так. Зараз ми отут краєчком стежкою обійдемо. На горизонті вже видно відріг Малої Сивулі. Дуже красиво тут. Продовжуємо рухатись стежиною у напрямку до урочища Пекло. Вийшли на таку галявину. Навпроти вже видніється від гори Негрова. До самого урочища вже зовсім недалеко, десь кілометра півтора, напевно.
Ми пройшли вже десь кілометрів вісім. Ще дуже великого набору не мали, але при тому вже трохи втомлені. Ми вийшли на галявину біля такого вказівника. До Сивулі нам підніматись два кілометри і три до Великої. Але ми хочемо сходити в урочище Пекло. До нього треба он там через потік перейти і чотириста метрів пройтися. Насолодимося краєвидом і зробимо перерву на обід. Ось ми підходимо до урвища, вже видно його край. Подивіться, яка тут краса. Просто божественно. Справа таке осипище, злегка поросло лісом. Я вам скажу, воно доволі глибоке. Тільки гляньте, який широкий краєвид звідси відкривається. Вдалині Довбушанка, заповідник Горгани. Правіше на дальньому фоні видно Чорногору, Говерло і Петрос ось тут ховається. І з краю позаду масив Братківської. Отак дивишся на цей краєвид і думаєш, чому пекло? Як на мене, це урочище рай. Якщо будете йти на Сивулі, звернути до цього урвища дуже вартує. Ми вирішили не повертатися вже на ту саму полонину, з якої прийшли до урвища, а зразу йти прямо тут стежиною попри урвище. Тут зліва ще такі класні краєвиди на горгани. Видно гору кінець горгану. І позаду лівіше масив Братківська. Там справа вверху видно наші сьогоднішні цілі. Сивуля мала і лівіше Сивуля велика. Перед самим підйомом вирішили поповнити запаси води, щоб нам точно вистачило. Починається безпосередній підйом на малу Сивулю. Виходимо на стежку і вперед вгору. Тут вже пішла така кам'яниста стежина вверх. Доволі різка, доволі складна. Так, тут роздоріжжя. Направо підеш спочатку на малу Сивулю, потім на велику. Наліво зразу на велику. Знаєте, що я думаю? Я думаю, що ми підемо сьогодні зразу на велику. Зекономимо трохи сил, бо сили наші не бездонні. Ну ось і все, ліс тут вже закінчується. Надалі кам'яниста стежка і, і жереб здебільшого. Така гірська стежина з дрібного каміння.
І супер шикарні краєвиди, погляньте тільки.
Правіше воно видно західні горгани, і трохи лівіше вони плавно переходять в центральні горгани.
І вдалині зліва все ж видно Говерлу і Петрос. Красота. Прямо поруч зі стежкою залишки окопів з Першої світової, напевно. Виходимо поволі на сідло між малою і великою сивулями. Велика сивуля зовсім поруч. Мала сивуля тут з правого боку. Йдемо вже суто на велику сивулю. Тут перед самою вершиною, мушу сказати вже, що каміння все-таки трохи більші. Ну, мені здається, що вони все ж менші, ніж на Хом'яку. Ну, а таких, як, як на Явірнику, я тут ще не бачив. Ось вона вершина, буквально за п'ятдесят метрів. Вершину Сивулі накрило вже хмарою. Вже дуже краєвидів не буде видно. Ось такий вид на горгани Сивулі Великої. З того боку хребет Горган, вон там гора Горган, отам над полониною гора Ігровець, але її вже також накрило хмарою. Вдалині мало би бути видно Говерлу і Петрос, але вже не сьогодні. Малу Сивулю ще трішки видно, ну але самі бачите. Ми просто в хмаринці вже. Ми зараз будемо спускатися по цьому хребту до гори Лопушна і потім до Буревки, тоді через ліс вправо спустимось вниз на полонину, там заночуємо. Зверху така кам'яниста стежина, але насправді це буквально сто метрів від вершини і вона вже закінчується. Ну і все, зійшли з каменюк. І тут вже така нормальна стежина. Трошки хмари розсіялись, можна побачити гору Лопушну. Зліва вдалині там гору Горган і позаду центральні Горгани. Юля іде, як той хобіт в якомусь середзем'ї. Тільки ми тут в середгір'ї. Ось ми трошки спустились з Сивулі Великої, подивіться, яка краса, покрита хмарами. Вон там лівіше Сивуля Мала і позаду Горгани. Красота.
Тільки гляньте на цю красу. Зліва гори, Горган, Грофа, Паренки, оце все. І справа гори. Тут в основному ігровець видно, вершина там в хмарі. Між горами, між лісами видно село Стара Гута. Минаємо поволі вершину гори Лопушна. Іноді відкриваються якісь краєвиди, іноді просто суцільна хмара. Лопушна ця, з якої ми спускаємось, це ще тисяча семисотник. А он ця буревка навпроти, це вже тисяча шістсотник. Ну, на буревку нам ще треба буде піднятися, це вже останній підйом на сьогодні. Потім ми там ще трохи пройдемо, повернемо направо і спустимось лісом на ось цю невелику полонину Буревка. І там заночуємо.
Зазвичай це горганське каміння вкрите таким зеленим лишайником, але ось тут ще трапляється навіть червоний ось такий, гляньте.
Ми вже неподалік Боревки, останньої вершини на сьогодні. І тут ще далі така мила стежина. Трошки ті хмари схаменулися і відкрився такий класний краєвид на горгани. Ото вдалині під хмарами, здається, Стримба. А отут правіше, здається, Негровець. Ну, я вдома перевірю і підпишу. Звідси з-під Боревки такий класний вид на Лопушну і Сивулі. Правда, самі вершини в хмарі. Остання вершина на сьогодні – гора Боревка. Нам залишилось десь три з половиною кілометри приблизно до місця ночівлі. Так що продовжуємо наш рух. Залишилось небагато, і шлях вже тільки вниз. Хотілося б ще за дня дойти до полонини тої Боревки, розкласти палатку, зробити вечерю, поновити воду. В темноті буде не дуже кайфово це робити. До речі, полонину Боревку звідси видно, і там навіть якісь палатки є, значить все нормально. Погляньте, тут такий класний краєвид на горгани. По центру перед нами гора Горган з вишкою. Вдалині правіше, вон там під хмаринкою, здається, це гора Паренки. І трохи далі правіше також заховалась в хмарах Грофа. Дуже миловидні ці гори. Ще такі милі краєвиди. Стежинка. І лівіше такий класний вид на горгани. Одна лінія гір, за нею друга, за тою третя, за тамтою четверта. Навколо гори. Красота.
Так виглядає, що нам треба на оцей сусідній пагорб і ще трошки пройтися за ним, і тоді буде цей поворот вправо вниз через ліс на полонину Боревку. А то ми вже так ідемо, ідемо, а повороту нема і нема. Нам ще десь плюс-мінус півтора години потрібно, щоб дійти до полонини Боревки. Тому, ймовірно, що ми вже будемо влаштовувати наш побут вечірній при світлі телефону. Ті каменюки нарешті вже закінчились. Ми зайшли в лісок, рухаємось стежиною. Ну до полонини Боревки ще трохи треба йти. Нарешті ми дійшли до того очікуваного повороту направо на полонину Боревку. Зараз глянемо, що табличка каже. Табличка каже, що до перевалу один кома сім кілометрів. Це не є багато, тому йдемо, йдемо швидко. Ж такий милий лісок тут навколо мохом поріс. І стежина гарна. Йдемо в темпі, ще трохи і будемо на полонині Боревка. Ще зовсім трохи. Не можу вспокоїтись, знімаю до останнього, бо дуже гарна стежка. О, гайс, ну все. Ми вже дійшли до тієї полонини Боревки. Зараз я вам її покажу. Швидко підіб'ю висновки. Пройшли двадцять один кілометр, набрали тисячу сто метрів. Звучить багато, якщо дивляться якісь досвідчені туристи, скажіть, чи це багато, бо я, якщо чесно, не знаю. Хотілося пройти трохи швидше, але вже як є. Ось така вона, ця полонина Боревка. Чимало палаток у різних місцях розкидано. Зараз і ми десь знайдемо собі тут місце, поставимо палатку, повечеряємо. І завтра, якщо вийде, підемо на Ігровець.